Головне не бігати, не, не, нічого не робити різкого.
Всім привіт, підписники! У мене нова локація і новий вид діяльності. І сьогодні буду займатися вже не садом і не городом, а бджільництвом. У мене є рамочки, у мене є вощина, яку ми будемо навощувати на рамочку. Є тут в мене два таких проводочки. Отут по бокам також такі дротики, бачите, куди ми маємо кріпити нашу вощинку. Роблю це вперше. Так що, якщо ти в мене е, є бджолярі, то, будь ласка, строго не судіть. Буду вчитися таким займатися. Щось новеньке. З обох сторін мені треба прикласти. Розряд робимо. Нагріваємо, нагріваємо. Не бачу. Щось не йде в мене заряд, розряд, підігрів. О, пішло. Так. Далі. Пішло.
Не пішло.
Помічниця зі мною. Бачите, отут, де видно вже дві, е, два дротики, то це воно вже там закріпилось. Йду далі.
Поїхали.
Поїхала, Евеліна.
Підписник. І ось.
Так, розрівняла.
І в нас є слайм.
Евеліна тут біля мене грається слаймом, помічниця моя.
Ось, ось тут е, моя помічниця даже грається коло мене.
І, і ми робимо все.
Так. Останнє.
І останнє,
Останній дротик. Розглажую.
останнє.
О! Гляньте. Всі видно. М? Не відпадає. Значить, справилась. І ставлю в ящичок. Зараз покажу вам тут ящичок. Ось такий от в мене тут ящичок. Цей уже готовий, до речі.
І в нас, і в нас тут танці.
Це я вже тут тренувалася. Ну, може, не ідеально, не знаю. Але це мій перший раз. Вперше таким займаюся. Наче все тримається. Ну, ви поняли, коротше. І отут в мене ще один. Ще тут залишилось скільки? Декілька рамочок. Що це там ще дві в мене ось залишилось? Одна. І тут ще друга пустенька. О, зараз будемо далі працювати. Тут в мене така апаратурка з такими дротиками. І вощинки наші. Що, їдемо далі, продовжуємо. Беру рамочку. Рушничком її тут протираю так швидесенько. Ставимо. Беремо листочок вощинки. Розміщуємо отак от тут. Два робочих інструменти. І прикладаємо до наших дротиків тут, на рамочці. Чекаємо декілька секунд. О. І воно підігріває і тане тут. Так. З іншого. Так. Далі. Є. Є. Останнє. О.
Готово! І ставимо у рамочку.
Да, готова.
Так, продовжую нашу рубрику із медом. Зараз буду звідси вже викачувати, розливати по відеречкам. Відкриваємо тут кран. І звідси у нас тече мед. Отак вам ближче покажу. Відкрутили і в відеречко набираємо. Там на вікні бджолки поприлітали. Така тут обстановка робоча. Свіжесенький медок. Клас. Перший раз в житті таке бачу, перший раз в житті таке роблю. <laughs> І ділюсь усім з вами. Так, ну а далі хочу показати вам апаратурку із середини. Туди вставляються оці такі рамочки, які я навощувала вже з медом, і воно там обертається і звідти тече мед. Тут далі я з вами вітаюсь. <laughs> Ем, Коротше, мені понаносили ось таких ось цих рамочок. Тут у мене трішки посунувся телефон, але нічого страшного, роботу я продовжую робити. Е, є у мене отакий чудо-ніж, і мені потрібно, як ви бачите, вже е, зняти оцей такий верхній шар. Я не знаю, як воно там все правильно називається. Е, яка там специфіка і технологія цього всього. Так мені дали інструмент, роботу пояснили, і я виконую. Тому, власне, <laughs> все, що ви бачите на відео, отак от. Я його довго-довго тут знімала, трошки вам прискорила, щоб не займати багато часу. Знаю, ви всі скучаєте за мною, багато мені хто пише, де ж Вікторія, де пропадаєте, то от вам покажу трішки, <laughs> де я і чим займаюся, і де я пропадаю. Контент, звісно, не про сад, не город, як я вже на початку вам сказала, але, думаю, щось цікавеньке, новеньке для вас буде також цікаво подивитися. Тому тут я поки оце знімаю верхній шар. Спочатку таким от ножом, якби не знала, що це для <laughs> предназначений він для такої цікавої процедури, думала, що ним торт різати, але добре. Також є от така от, не знаю, щіточка-вилочка, якою можна в таких більш недоступних місцях, де там, щоб не зрізати нічого лишнього, акуратненько так познімала, позабирала. Оце все кидаю в цю медогонку, коротше, чи як воно правильно називається. Хто у мене там займається пасікою, медом, то вибачайте, ну, не настільки ще досвідчений я пасічник. Але думаю, далі в мене ще буде трішки контенту. Тут показала, що на мене сіла бджола, боялася, щоб вони мене не покусали, бо в мене може бути алергічна реакція, але, слава Богу, все обійшлось. Тому поки знімаємо, щищаємо. І в кінці, ну, ви вже бачили, так і, і трішки вийшло змішане відео за декілька днів. За декілька днів знімала різні процеси, там викачувала, набирала вже мед, то рамочки навощувала перед цим, а це от чистила ці рамочки, ну, загалом. Така от в мене зараз робота поки. До речі, кому треба мед, можете звертатися. Свіженький, різнотрав'я, тільки викачаний, як бачите, ось. Тому замовляйте. Ну, з цим справилась, покажу ще вам трішки отак, з іншого ракурсу. Обов'язково ж помічниця моя, без неї нікуди. Так, довольна, бачите, стрибає, тішиться. Мама працює, діти радіють. <laughs> Отакий от в мене цікавий об'єкт роботи.
Взагалі, так як я це роблю вперше, доволі цікаво і трішки важковато. А тут ви далі вже можете бачити, що ми викачуємо мед вже із тих рамочок, їх там прокачало, викрутило, вижало, не знаю, як це правильно назвати. Потім підставляємо відеречко, туди ось таке подвійне сито, там одне, в ньому ще одне, щоб не попадало туди нічого, там десь і бджілка може залетіти. І щоб мед був чистесенький, тому отак от. Стоїть там такий неймовірний аромат. Просто заходиш ніби на якусь кондитерську фабрику, пахне таким солодким, ну, загалом дуже важко втриматися, такий аромат. Казала, що відро золото качаємо, подивіться, колір який гарнесенький. Гляньте. І воно так в цьому ситі все зайве там залишається, все, що нам не потрібно, щоб медок у нас був чистесенький. А там ще далі покажу вам, як воно це крутить, вижимає із цих рамочок. Ось так, дивіться, туди вставляємо рамочки такі. І воно крутиться, ця вся апаратура. І по стінкам цей мед залишається, і з стінок стікає. Потім відкриваємо цей бачок ось тут, вже вам показувала, і викачуємо цей медок свіженький. А зараз ви можете бачити сам процес. Ось так ось ця медогонка крутиться, качає мед. Ці рамочки ми туди повставляли. Вони важкі, до речі. Є, звісно, легші, є важчі, але дивлячись, куди бджілки більше постарались, меду наносили. Але отак під силою воно обертається. Ми робимо декілька оборотів в одну сторону, потім перекладаємо в іншу сторону. І от там, бачите, вже на дні стоїть мед, воно зі стінок все постікало. І потім ми отак от переціжуємо через ситочко і в результаті маємо ось таке відеречко меду вже, як я вам зараз показую. Ну і, звісно ж, я теж всім привіт <laughs> знову відкриваю і буду качати вже.
Ну, це ж ви розумієте, все в перший раз роблю. І, звісно ж, контент, контент для своїх любимих підписників. Відкрила і, і бджілка до мене залетіла <laughs> в гості. Тому, підписники і всі гості каналу, не забудьте поставити свої вподобайки, бо я виходжу до вас уже рідше, тому мені буде дуже приємно. Можете писати свої приємні також коментарі. А я вам всім дякую за увагу. Ще раз покажу медок, який націдили я своїми ручками вперше. Похвалюсь вам. Це у нас таке маленьке літрове відеречко. Розфасували. Закриваємо кришечку і чекаємо замовлень. Тому, кому потрібен мед, будь ласка, контактні дані маєте. <laughs> Клас. Всім до зустрічі!